Так як в футболі є, знаєте, жовта картка і є червона картка. Ну, жовта це означає так, ну, заспокойся, так, ну, обережніше. А червона, ну, це зовсім погано. Це вам доведеться уходити з поля, ну, потім ще й рахунок може змінитися. І от якщо ці речі з'являються, от які ми зараз з вами обговоримо, у тій групі, яка себе називає християнами, то це має надзвичайно привертати увагу. Це як червоний прапорець, це як червона картка. Пам'ятаєте три типи доктрин? Те, без чого християнство вже не християнство. Те, що не зовсім визначає брат не брат, може бути і брат, але нам буде простіше бути в двох різних церквах. І те, що ми можемо бути в одній церкві, то це перше коло цих доктрин. Перша річ, яким чином Бог себе об'являє. Звичайно, у нас, у християн, мала б бути, теоретично так мала бути Біблія. Ми читаємо Слово Боже, і Слово Боже є нашим кінцевим, богонатхненним, безпомилковим авторитетом. Проте, звичайно, не християнські групи, вони ніколи і не вважали Біблію Словом Божим. Про них ми зараз не зовсім говоримо. Ну, ті самі кришнаїти. Для них Біблія ніколи не була богонатхненним Словом Божим. Вони до Біблії, до речі, ставляться шанобливо, але це для них не є богонатхненне Слово Боже. Ми говоримо про тих, хто називає себе християнами. І іноді у тих, хто називає себе християнами, є порушення от в цьому плані їх ставлення до Біблії. Одне з порушень знають всі християни. Як тільки воно виникає, більшість християн одразу правильно розпізнають тут небезпеку. Це Біблія плюс щось ще. Це абсолютно правда, це ясно, це не виникає якихось заперечень. Ну, ті самі мормони, вони додають до Біблії інші книги. Книга Мормона, Дорогоцінна перлина, Вчення і завіти. Тобто Біблія плюс якісь додаткові об'явлення. Біблія плюс, ну я не знаю, хай буде так, традиція церкви. Біблія плюс отці церкви. Біблія плюс якісь журнали, Вартова башта, Пробудись. Ну, Біблія плюс щось ще. Проте, окрім настільки очевидного, настільки зрозумілого порушення, яким чином Бог себе об'являє, є ще приховані порушення, на які ми не завжди звертаємо увагу. Одне з них таке. Біблія? Да. Біблія – богонатхненне Слово Боже. Да. Але іноді дехто з цих груп починає говорити, але тільки в нашому перекладі.
І от тут я дуже хочу одну річ підкреслити, будь ласка, щоб нам не зробити випадково, ну, такого, знаєте, суду скорого, бо ми часом наклеїти ярлик можемо, а відклеїти його складно. Тут треба дуже обережними бути ось в чому. Надавати перевагу якомусь перекладу, чи казати тільки цей переклад. Сподіваюся, це зрозуміло. Ну, припустимо, навіть наші з вами братні у Христі церкви в Росії здебільшого надають перевагу синодальному перекладу. Хоч зараз російською мовою з'явився просто чудовий, просто читається переклад Міжнародного біблійного товариства, такий більш сучасною російською мовою. Він дійсно значно простіший у розумінні. Ну, не всім він якби то до душі припав. І тоді, коли якісь церкви заперечують цей переклад, здебільшого вони не говорять тільки синодальний, вони говорять, ми надаємо перевагу. Якщо якась група надає перевагу перекладу, ну це не є от те, про що я говорив. Те, про що я говорив, тільки наш переклад, лише наш переклад. Це те, що роблять свідки Єгови. Якщо тільки можливо, і якщо їх переклад Нового світу є доступний тою мовою, тією мовою, в якій вони працюють, вони використовують його. Звісно, коли немає перекладу, тоді вони використовують, ну, поки той, що є. Але як тільки виникає потреба, вони квапляться, щоб якомога швидше зробити переклад Нового світу. До речі, переклад Нового світу і єговістський переклад Біблії. Є таке класне українське слово «перевод». Ви знаєте, да, українською мовою переводити – це зіпсовувати. Да? Тобто це в такому розумінні перевод, в українському, не в російському, в українському розумінні перевод писання. І як тільки він з'являється, вони його використовують. Поки немає, вони можуть якісь місцеві використовувати. І є ще один спосіб, як люди перекручують оце розуміння, що Бог в першу чергу відкриває себе через Писання. Біблія? Так. Можна читати декілька перекладів? Так. Але далі, тлумачити, пояснювати, інтерпретувати можемо тільки ми. Можемо тільки ми. Тобто, як тільки з'являється група, яка говорить єдина людина або єдина організація, єдина, братська рада на всьому світі, яка правильно пояснює Писання, знаходиться в... І далі от, якась там назва, оце знову ця червона картка, оце знову цей червоний прапорець. Тобто, якщо звучить Серед всіх вчителів є отакий-то вчитель, який дуже добре пояснює Писання. Це нормально, бо є добрі вчителя. Але коли звучить тільки він і більш ніхто, то це має насторожувати. Перша ознака, та, яка одразу має в нас спонукати нас викидувати оцю картку червону, або якусь таку увагу привертати, це порушення в розумінні того, яким чином Бог себе об'являє. Писання. Якщо переклад більш-менш нормально зроблений, ми можемо прослідкувати, хто і як робив, ми можемо читати декілька перекладів. І, звісно, є ті, хто краще пояснюють, є хто гірше пояснюють, але як тільки звучить оця тема, тільки оцей пояснює, більш ніхто не пояснює, оце має насторожувати. Як тільки десь хтось з наших любих нашому серцю братів, сестер починає слухати проповідника, який говорить, тільки ми правильно пояснюємо Писання, більш ніхто, треба бити тривогу. Ще одна ознака, яка має для нас бути важливою, їх буде 5. Друга з них – віра в Трійцю. Якщо якась група заперечує біблійне вчення про Трійцю, це має одразу насторожувати. Можливо, хтось задається питанням, як можна заперечувати біблійне вчення про Трійцю? Зазвичай є два варіанти того, як люди перекручують біблійне вчення про Трійцю. Перший підхід такий. Є одна особа, яка себе показує то як Бог Отець, то як Бог Син, то як Бог Дух Святий. Ще один з способів перекрутити біблійне вчення про Трійцю – це віра в те, що насправді є три боги. Не один, а три боги. Як тільки з'являється перекручене вчення про Трійцю, це обов'язково має насторожувати. Ще один момент важливий для нас – це віра в Ісуса Христа. Що тут мається на увазі? Для нашого спасіння абсолютно важливо, вкрай важливо, щоб ми розуміли, що Ісус Христос повністю Бог і повністю людина. Дуже багато псевдохристиянських груп, вони намагаються применшати один з цих моментів. Або Христос не повністю Бог, Свідки Єгови говорять, що Христос – це Син Божий, а тоді, коли Біблія його так чи інакше називає Богом, мається на увазі, божественність, могутність, але не Бог в такому розумінні, як Бог Отець. Дехто заперечує людську природу Ісуса Христа. Припустимо, ми будемо розбиратися, хто це такі і що вони собою уявляють. Гностики, вони заперечують, що Ісус Христос був повністю людина.
Багато тих, хто знаходиться під впливом New Age або нової ери, вони заперечують, що Ісус Христос повністю людина. Чому для нашого спасіння вкрай важливо, щоб Ісус був повністю Богом і повністю людиною? Тільки людина може померти за людину не символічно. Тільки Бог це може зробити за всіх. Звісно, ми про це будемо також говорити, але яким чином ми можемо показувати про те, що Ісус Христос повністю Бог? Ми можемо відкривати прямі тексти, прямі твердження, де Ісус прямо названий Богом. Ми можемо показувати на те, що Христос має риси, характер, імена, назви такі, які має тільки Бог. Ми можемо показувати на те, що Ісус Христос робив ті справи, ті діла, які може робити тільки Бог. Припустимо, прощати гріхи. Це тільки Бог може. Ще одна важлива річ, на яку треба звернути увагу, це спасіння. У вас написано спасіння тільки по благодаті. Ну це цікаво. Православні є двох типів. І якщо хтось зараз подумав про московський патріархат і про київський, я не про це. Православні є двох типів. Ті, які знають своє вчення, ті, які знають свою догматику, ті, які щось читали, їх значна меншість, і ті, які називають себе православними. Якщо ви поговорите з тима, хто навчався десь в православ'ї, має якусь православну освіту і обізнаний у православній догматиці, вони вам скажуть, я дуже сподіваюся, що ви зараз міцно сидите і не впадете, вони вам скажуть, що вони, православні, вірять в те, що людина спасається по благодаті. Можливо, ми зараз скажемо: стоп, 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 стоп. Я баптист. Я ходжу в протестантську євангельську церкву. Мені все час говорили, що вони вірять в спасіння по ділах. Це правильно. Ми ж не уточнили, що мається на увазі, коли вони говорять, що вони вірять в спасіння по благодаті. Православні вірять в те, що в церкві є 7 таїнств, які передають благодать. І тоді, коли я приймаю участь у церковних таїнствах, перше з яких для мене має бути хрещення, це і є початок збирання цієї благодаті. І коли я назбираю достатньо благодаті, це і є спасіння. Тому що в православному богослові ми створені за образом Божим, але в православному богослові ми через гріхопадіння втратили подобу Божу. І нині ми маємо відновити цю Божу подобу. І так, як навчають православні, а робиться це через участь у таїнствах церкві, які мені передають благодать. Хрещення, Євхаристія, Ну, от і інші сім таїнств. Тобто, якщо я живу життям православної церкви, я збираю цю благодать. На перший погляд може звучати: ух ти, спасіння по благодаті. Ну, коли починаєш розбиратися, виявляється, не те. До речі, так само вірять і католики. Якщо у грамотного, ну, серед католиків значно більше грамотних, якщо католицького ксьондза запитати, як ми спасаємось по благодаті чи справами, він скаже: по благодаті. Ну, коли ви запитаєте, а що ви маєте на увазі, от тоді воно вже трошки розійдеться. Для нас важливо розуміти одне. Біблія говорить про два типи святості. Та святість, практична святість, до якої нас закликає Біблія. Це один варіант святості. Але інший варіант святості – це та святість, яку нам дає Бог. Це та святість, коли Бог, незважаючи на нашу недосконалість, називає нас святими у Христі. Богослови вигадали складний термін – позиційна святість. Що таке позиційна святість? Це та святість, яка, не мені належить, але Бог поставив мене в те положення, що Він тепер називає мене святим. Ми, як християни, завжди спасенні тією святістю, яку нам дав Бог. У більшості культів, коли є порушення в плані спасіння по благодаті, в них є перекос в бік діл, в бік справ. Тобто ці справи, вони набувають не такого значення, що це моя подяка, що це моя природня реакція, Бог мене спас, відновив, і тепер я вдячний Богові, з оновленим серцем служу йому. В них це нормально, це правильне вчення. Неправильне вчення – це тоді, коли своїми ділами я чи залишаюсь в спасінні, чи запевняюсь в тому, що я точно спасенний. Ну, благодаті мало, Христа мало, на всяк випадок, ну, от так, щоб точно, точно, точно переконатися, ну, щоб бути на 100% переконаним, от там треба щось робити. Небезпечно, але дуже часто от воно є. І як тільки воно пахне тим, що спасіння здобувається ділами, це має насторожувати. Оце от та картка, яка дістається. Ще одна ознака. Їх роль. Подібні групи, дуже часто подібні групи, вони будуть говорити про те, що церква на якийсь момент часу припинила своє існування, аж доки не з'явилася їх група, їх вчитель, їх гуру, їх проповідник, їх пророк або там їх засновник. Ну от припустимо, тут мормони і свідки Єгови дуже-дуже-дуже між собою подібні. В датах є маленькі відмінності, але от в цілому на рівні принципів дуже величезна подібність. Що стверджують мормони? Мормони не називають точну дату, але вони говорять, після того, як Ісус Христос піднісся з землі, його учні дуже скоро повмирали, їх повбивали, дехто з них розгубив істину, дехто з них намагається назвати 90-й рік нашої ери, але це не всі мормони. І вони стверджують, що от десь до 90-го року, це вже точно, християнська церква, вона впала в період повного-повного занепаду, припинила своє існування і не існувала аж доки в 1830 році Джозеф Сміт не відновив церкву. Так говорять мормони. У свідків дуже похоже, тільки вони трошки більше милосердя мають, і тому церква припинила своє існування не в 90-му році, а в 325 році, тобто на 235 років довше там проіснувало. І от в 325 році, коли, ну, даруйте, я так трошки теологію свідків Єгових розповім, аж поки такий-сякий імператор Константин не зробив те, що він зробив, і він встановив таке християнство на рівні держави, і от тоді церква припинила своє існування. Аж доки, ну і далі от вся ця історія про Рассела. Біблія говорить чітко: я створю церкву і сили пекельні не подолають. Ісус Христос у великому дорученні говорить: і ось я з вами здебільшого в деякі дні. Так? Ні, а як він говорить? І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Тобто, чи Біблія містить попередження, що за часткові відступлення можливі, локальні? Локальні часткові так. Але стверджувати так, що вся церква припинила своє існування, це означає повністю перекручувати біблійне вчення про те, що церква не припиняє своє існування. І іноді у нас у протестантів є така схильність думати, а що було до 1517 року? Ну ладно, там Петро, ну, спасенний, ну там Іван спасенний, ну, або, ну Кіпріан, ну хто його знає, оці церкві, а от далі. І іноді у нас, у євангельських християн, є страх, ну а що ж там було? Проте мало хто з нас може ствердити, ні-ні-ні, там взагалі не було спасенних. Ми можемо говорити, що це сумна історія, сумна сторінка історії церкви. Ми можемо говорити, що там, мабуть, мало було спасенних. Але ми навряд чи стверджуємо, там взагалі не було віруючих, там взагалі церква припинила своє існування. Як тільки церква або якась група, даруйте, починає говорити тільки вони, а всі інші неправі, це має насторожувати. Отож, є 5 ознак, Які мають насторожувати, це червона картка, якщо тут є якесь порушення. Перше, яким чином Бог себе об'являє. Як тільки чуємо, що тільки вони, тільки в їх перекладі, Біблія плюс щось там ще, це має насторожувати, дуже сильно насторожувати. Як тільки ми чуємо, ну насправді християни неправильно розуміють трійцю, це вже має насторожувати. Як тільки ми чуємо, що, ви знаєте, Ісус Христос не був людиною до кінця, це має насторожувати. Ну, знаєте, Ісус Христос не Бог, Він Син Божий, це має насторожувати. Як тільки ми чуємо, що спасіння треба відробляти, або ми маємо досягти в цьому житті своїми зусиллями досконалості, і тільки тоді ми увійдемо там на небеса. Ну, про духовний ріст, слухайте, ну, через те, що я проповідник, іноді є спокуса почати проповідувати. Сподіваюся, я зараз себе так стримую. Але дуже простий приклад. Коли Бог входить в наше серце, ми розуміємо, що ми грішні, а Бог святий. І ми розуміємо, що от ми грішні, Бог святий, між нами нічого не може бути спільного. І хрест Ісуса Христа, Він допомагає нам подолати цю прірву. Ми стаємо християнами, проходить певний час, ми пізнаємо Бога більше, ми пізнаємо себе більше, ми занурюємося в своє серце. І, можливо, інші люди нам кажуть: у, брат Іван, тобі так багато змін, ти вже там те не робиш, се не робиш. І що б там мені люди, які компліменти не співали, да? Як би там люди не казали, о, да ти там вже німб, там, та які там німб. Якщо я знаю себе, якщо я знаю своє серце, я починаю розуміти, що в мені є ті проблеми, на які я раніше навіть увагу не звертав. Ні, коли Бог увірвався в моє серце, ну якісь явні гріхи одразу відметелилися, але залишилися, і от ті, що залишилися, вони потім починають нас також турбувати. Інші можуть мені там співати гімни, оди, але я та знаю, <laughs> я грішніший, ніж я думав. Бо я бачу ті проблеми, які я раніше навіть увагу не звертав, якісь непрощення, роздратованість, якісь, можливо, самолюбство, там, егоїзм, щось ще. Чим я більше перебуваю у Христі, тим я розумію, а Бог це ще святіше, ніж я думав вчора і третього дня. А хрест, який перекриває цю прірву, збільшується. Оце нормальний духовний ріст. Проте, коли ми зустрічаємося з якоюсь культовою групою, псевдохристиянством, вони, можливо, вони цього не скажуть прямо. Але іноді в питаннях спасіння у них так. Бог святий, я грішний, але потім Ні, ну так же не можна було, один був такий, недобре закінчив. Ну, от так от. Десь мені треба 1 міліметр, да, от так от. І от тоді, як тільки починає цим пахнути, то це червоний прапор. І якщо група явно перебільшує свою роль.